Недовго нам Спасителя чекати, для світу цього час вже той настав, коли війною брат супроти брата з ненавистю повною повстав. Ми бачимо, збуваються пророцтва напередодні приходу Христа, тривожні вже хроніки, свідоцтва, в руїнах наші села і міста.
Здається, що відкрита пекла брама, лютує ворог, наче лев ричить, рівняє зі землею знову храми, народ від страху мучиться, тремтить. Примножилось лукавство беззаконня, схолола у людських серцях любов. Страждають душі у гріха полоні, тече рікою нині братня кров.
Хитається весь світ від катаклізмів, планета стогне від болючих ран. І знищує врожай град бурі грізні, готує чорну справу десь вулкан. Життя в людей хвороби відбирають, а голод розходився, наче пан. Від цього діти Африки вмирають, від цього гине весь Афганістан.
Ночами хтось ридає від безсилля, тому що віру в Бога загубив. Кругом лиш вбивства, ненависть, насилля, вже ворог стільки лиха наробив. Він вдерся у церкви сердечні храми, лжевченнями наповнилась земля. Народи йдуть невірними шляхами, обман і фальш дорогу простеля.
Безбожний світ до чого докотився, у морі зла є краплі доброти, над нами Бог у милості схилився, що кличе нині кожного прийти. Христова церква в святості, терпінні несе свій труд в останні грізні дні, і не зупинять християн гоніння чи ворога погрози ці страшні.
Нам на землі ці стало дуже тісно, чекають небеса давно вже нас, а чужина приносить рани злісно. Живемо ми в сумний останній час. Ще варто для Христа попрацювати, народе Боже, стань сьогодні в стрій, іди овечок згублених шукати, поправ, мій друже, ти світильник свій.
В смиренні кожен знову хай огляне свої стосунки з Богом і життя. Ще ясно так, а скоро ніч настане, тоді вже буде зайвим каяття. Ось трубний звук над світлом, над світом роздається. Христос гряде, останні дні летять, чиє ще серце без Ісуса б'ється, для того є ще нині благодать.
Нам очі вгору підійняти треба, бо вибавлення нашого це час. Війдемо разом ми у велич неба, де із любов'ю Бог чекає нас.